Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 20 хвилин тому пролунали вибухи саме в тому місці на аеродромі Гомеля, де росіяни розмістили замасковані танки, системи С-400 «Тріумф» та «Іскандери». Як пишуть партизани, вибухи пролунали після тренувальних пусків «Іскандерів» білорусів. Аеродром значно постраждав, пуск повинен був відбуватись на відповідному полігоні, а не на авіабазі, але коли кого це зупиняло, пише телеграм-канал «Месник». Директор незалежної консалтингової компанії «Рочен Консалтинг» і військовий експерт Конрад Музика опублікував у своєму твіттер супутникові знімки аеродрому в Гомельській області Білорусі. На знімках вказані місця розташування російських ракетних систем С-400 «Тріумф» та, ймовірно, оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М». Москва містить дивізіон С-400 з кількома ймовірними панцирями й «Іскандерами» на базі січня дотепер, пишуть телеграм-канали. Крім того, на знімках можна побачити десятки замаскованих танків та іншої військової техніки, а також радіолокатори підсвічування. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн», який відстежує переміщення військової техніки ЗСРФ, з квітня розташування військової техніки на території аеродрому суттєво не змінилося. Проте система С-400 побільшало. Заступник начальника ГУ Генштабу ЗСУ Олексій Громов заявив, що ЗСРФ почали облаштовувати нові військові позиції у районі аеродрому Зябрівка Гомельської області. За словами Громова, за 60 кілометрів від Мінська російські військові розпочали будівництво ангарів для оперативно-тактичних комплексів «Іскандер-М». Білоруське пропагандистське видання «Військово-політичний огляд» також повідомляло, що Мінськ закупив в Москви важкі вогнеметні системи ТГС-1А «Солнцепьок». Польща та Україна приймають дзеркальні міри. В той же час бойовики терористичного угруповання «Вагнер» імітували прибуття до району автодорожнього пункту пропуску Піщатка у Берестейській області Білорусі, щоб розтягнути польські війська вздовж кордону. Про це інформує Центр національного спротиву ЦНС. У повідомленні вказується, що росіяни продовжують проводити біля кордону з Польщею психологічні операції з метою нагнітати ситуацію. Близько 250 бойовиків здійснювали маневри вздовж кордону, аби розтягнути польські війська. Про це повідомляє місцеве підпілля. Такі дії росіян свідчать про психологічну операцію з метою нагнітання ситуації. Йдеться у повідомленні ЦНС. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.